Вітаю, друзі! Ви просили більш детально розповісти про автономну пічку на виробництві. Почну з того, що відео по встановленню цієї пічки буде в описі і зверху зараз з'явиться підказка. Кому цікава сама механіка, можете зайти подивитись. Загалом зразу розкажу про проблеми, з якими ми стикнулися. Перша проблема – це був слабий блок живлення. Стояв він у нас в цьому місці. Це був блок ось такого типу, і він не витягував. Пічка запускалась, насос спрацьовував два рази і вона тухла. Потім ми поставили оцей блок і він її витягнув. При цьому пічка не писала ніякої помилки абсолютно. Тобто робимо висновок, що ампераж для цієї пічки дуже важливий. Таку саму зборку пічки з батареєю я робив колись в своєму гаражі. Це відео також присутнє на каналі, і по традиції зверху буде підказочка і в описі посилання на це відео, кому цікаво, подивіться. Ідея в тому, що коли я поміряв пірометром температуру на вихлопі, то побачив, що тут є триста градусів. Для порівняння, на виході з самої пічки температура досягає ста — ста двадцяти градусів. Це на максимальних п'яти кіловатах, які видає ця пічка. І ще тоді я подумав, а чому б не прилаштувати от таку батарею і не знімати оце все тепло? Навіщо ж його викидувати на вулицю? На жаль, я не зможу вам передати температуру цієї батареї, але якщо по тактильним ознакам, то пічка зараз працює на мінімалці і руку я можу протримати от буквально чотири-п'ять секунд, і мені стає гаряче, тримати руку вже неможливо. Батарея дуже гаряча і це додає тепла в нашому приміщенні. Якщо подивитися по дисплею, то у нас шістнадцять градусів. Для порівняння, вчора ввечері, коли ми її запускали, було плюс дев'ять. Повторюсь, пічка у нас стоїть п'яти кіловатна, і зараз вона у нас працює на один і сім кіловата. Це мінімум, менше виставити не можна. Давайте тепер разом з вами зробимо невеличкий тест. Навалимо її десь на п'ять кіловат і подивимося, наскільки прогріється приміщення максимально. На вулиці зараз десь мінус п'ять градусів. А поки пічка розганяється, розкажу вам про оцю важливу штуку. Це злив конденсату. Це дуже важлива річ, бо якщо не зливати конденсат, то за ніч буквально у вас може набратися стільки води тут в трубі, що вихлопу не буде куди діватися. Пічка пропрацювала ніч, давайте подивимось, чи буде тут взагалі конденсат. Може, я вас обманюю. Як бачимо, конденсат є.
Під'єднання до пічки дуже просте, на хомути, це все дається в комплекті, але більш детально хотів зупинитися на під'єднанні до батареї, бо це угарний газ, з ним треба бути дуже обережним. Також був куплений датчик угарного газа, який нам покаже, якщо вдруг щось піде не так і вихлопи підуть в приміщення. Тоді він нам буде сигналізувати. Він наразі до нас їде, поки що показати вам його не можу. Дивіться, сюди зайшов вихлоп в цей фланець. Тут я намотав стеклотканину і покрив зверху металом з банки звичайної. Таким чином вийшло дуже герметичне з'єднання. Внизу все дуже просто. Звичайна труба, температури тут великої навіть на максималках нема. І за того труба пластикова витримує без проблем. Вона тримає, здається, шістдесят або вісімдесят градусів без питань. А може й більше, можу помилятися. Електрична частина влаштована дуже просто. Акумулятор, з нього напряму до пічки йде живлення. Тут все підключено. І зразу до акумулятора підключена зарядка. Коли вимикають світло, працює від акумулятора. Коли світло вмикають, зарядка автоматично починає заряджати акумулятор. Вона розумна, вона бачить супротив на акумуляторі, коли він повністю заряджений, і не заряджає його, переходить в режим стабілізації. Друзі, пройшло буквально півгодинки, скинув я знову на мінімалку, бо стало настільки жарко, що я вам навіть передати не можу. Пік температури за цей час, поки пічка була на максималці, дійшов до двадцяти градусів. Це дуже жарко, по моїм відчуттям було реально градусів двадцять чотири. Таким чином, друзі, тест пічки на сьогоднішній день якийсь такий. Я думаю, що ми дочекаємося великих морозів і побачимо, як вона буде вести себе в великі морози, бо мінус п'ять – це таке діло. Та загалом, в порівнянні з такою ж пічкою в моєму гаражі, я не очікував такого вау-результату. Я сьогодні зранку зайшов, е, окрім цієї пічки нічого не працювало. І, в принципі, на виробництві знаходитись дуже комфортно, хочеться навіть зняти куртку, бо стає жаркувато. Із-за того, що тут об'єм набагато більший, ніж в моєму гаражі, я реально не очікував, що буде такий результат. Що ж, друзі, пройшло вже, мабуть, тижні три. З'явилась у нас отака штука, це датчик угарного газу, про нього я вам вже казав. Дуже класна штука, не дай Боже, десь буде пропускати вихлопні гази, він зразу просигналізує про те, що рівень шкідливих частин в повітрі зашкалює. Тепер по температурі. Е, дивно, але доходила температура до мінус п'ятнадцяти і їй абсолютно все одно. Вона гріє однаково на мінімалці. Тобто цех прогрівається однаково, що в мінус три, що в мінус п'ятнадцять. Для мене це дивно, але факт є факт. Загалом, друзі, таке відео вийшло, таке в нас рішення під наші потреби. На цьому все, то й таке.